Приступаем до розбору поселочки из міста Харькова. Что там до нас могло приехать с таким количеством онлайн приемок в Харькове, да? Реакция, да? Угу. И эмоции, да. Записка така нормально показати. Що ми начнемо? Начнемо з фразої Ну Боже поможи, Поїхали. Проведу. Ну, будемо вважати, оці провода проводами, так? Да? Угу. Uh -huh. Написали провода, значить купуємо провода. Так, радіатор автомобільний. Жорсткі диски. Жека, по чому ми беремо жорсткі диски, якщо вони в такому вигляді? 20 гривень великий, 10 малий. Отак. От тобто нема різниці, да? ні вага, нічого, ні на що не звертаємо уваги. 20 гривень. Да. Просто записали і записали. Uh -huh. Понял. Так. Тут у нас. Бачиш трошки в принципі і нормального матеріальчика вигляді. Куди ти? О, уха улетіла, бачиш? А оці плати по чому ми купуємо? Це плата жорсткого диска. грн кг. Нормально. А оці? 1000 грн кг. Так, з цим зрозуміло. А оці плати як ми купуємо? грн кг. Нормально. Так, Є... значить... Це все тут зрозуміло, да? тут у нас є матеріали під аналіз. Глянь, що знайшов? Угу. Поняв? Корпус позолочених часів. Ще один корпус, але дивіться, здається, цей корпус не позолочений. Давай зробимо аналіз. Зараз розберемося з цим аналізом. Це що у нас? Якийсь самоалюміній, так? Да? Дивіться, одне прохання. От магнітола, да? так? Ну, воно ж то магнітола. Магнітола. Ага. А по суті, що це? Залізо. По суті, це залізо. По суті, його нікуди не можна оформити. Воно приходить в надпись залізо і ціна 5 гривень. Тому що там нема нічого цінного, до речі, оце ось дивишся, Керамічні праски. Це що? Воно ж в алюміній не лізе? Не, залізе. Да, Хоча тут вроді як і алюміній присутній, але тут присутня кераміка, тут присутнє багато засмічення і воно не проходить в алюміній. Напишіть, до речі, проходить в вас такі от керамічні праски в алюміній. І якщо проходять, то яким чином вони туди проходять? О! Диви, плати. Що це за плати, знаєш? Телефони. А по чому ми їх купуємо? 500 гривень кілограм. А є різниця нові-старі? Ні. Нема? Отак От всі вряди, 500 гривень і не заморачуємося і воду не варимо і нічого. Ні-ні ні. Отак От 500 гривень і все. Та, нормально, в принципі, все зрозуміло. Я наші на екзамені. <ріх> а ти що думав, легко буде? Це тобі не гікать стоять. Так, замок зажигання, він сам з цим, принципом принципі, все зрозуміло, там нема ніякої науки. Так, дивись. В принципі, тут у нас що залишилось? Побутова плата, так? Да? Серед цієї побутової плати є трішки дорожчої позиції, такої як зелена плата. Вона незначно дорожча, але ми ж обіцяємо е, допомогти плату перебрати, правда ж? Значить, Значить переберемо і обов'язково зважимо в другому разі. Так, оця побутова плата, скільки вона у нас коштує? 25 гривень кілограм. Тільки є одне маленьке але. Отаке взайве залізо треба удаляти. В принципі, по цій платі, як би запитань мало, але оце ось залізо зайве не повинно бути на ній. Правильно? Угу. Я думаю, правильно. Так. Е, зараз прийшла черга. Зробити аналіз годинника. От дивись. Вроді би два годинника, да? Вроді би два однакових. Оцей годинник. Робимо аналіз. Покажеш ближче? Давай зробимо аналіз, а тоді я покажу. Бачиш? Є ау. Ні, немає. А чого немає? Тому що латунь. Тому що його там немає, да? А оцей годинник є. Хоча б на перший погляд вроді би здавалось, що є. Подивись. Просто латунний корпус, да? Угу. покритий якоюсь гарним брязкальцем і все. І тобі здається, що там є щось цінне. Гля, кусок якогось свинця. Це може бути щось толкове. Я думаю, може. А давай зробимо. А давай глянемо. І що оказується? Свинець. Просто свинець. Просто свинець. І таке буває. О, а оце щось справді цікаве. Тоже, давай зробимо аналіз даної штуковини. Здається, це щось зв'язане з якимось сріблом або посрібленням. Пише, що є. Паніка наводі нам паличку хромку. Зараз зачистили. І зараз дізнаємося, є, нема. Ану. Мимо класи, так? Да? Ага. Тобто воно ось червоніє, а в місті, де ми зробили запив. Послідно. Так буває. В общем що, поторохтіли, поторохтіли, ми погнали, розпасуємо дану посилочку. А ви що? Підписуйтесь на канал і відправляйте свої посилочки наубні. Дякую вам за увагу.